В ліцеї №17 активно впроваджуються три проєкти від Upshift. Один із них – «Секс-інф». Перш ніж приступити до реалізації, учасники команди залучили батьків, з ними провели анкетування.
Ми роздрукували анкети на погодження щодо проведення нашого заходу, і більшість людей погодились на проведення наших заходів. Наша аудиторія буде це діти 5 класу по 9. Для молодших дітей у нас одна програма, там ми більше будемо говорити про гігієну і все, що їм потрібно знати, а зі старшими більше про статеві відносини.
Про це з учнями будуть розмовляти такі ж діти. Заплановані й зустрічі з батьками.
Зі мною батьки не дуже говорили на цю тему, тому що вони якось соромились про це говорити. І з моїми батьками <laughs> їхні батьки також не говорили, і це пішло від цього. Тому ми хочемо розвіяти цю тему пострадянську, щоб прибрати пострадянський менталітет, і батьки більше розмовляли з власними дітьми, тому що в інтернеті є багато нефільтрованої інформації, де діти можуть дізнатися щось непотрібне. А якраз коли батьки вільно розмовляють зі своїми власними дітьми стосовно цієї теми, багато чого можна запобігти.
В рамках проєкту будуть залучати і спеціалістів. Так, на зустріч з дев'ятикласниками прийшла психологиня Тамара Перва. Говорить, що дійсно спілкування батьків і дітей на сексуальні теми є проблематичною.
Бар'єр він є, це безумовно. На жаль, ще такі відголоски Радянського Союзу, коли ця тема була табуйована, ще і досі відбиток є. В багатьох родинах незручно про це говорити, да? І ми рекомендуємо завжди таким батькам, що якщо є якась незручність у цій розмові, то потрібно організувати, да? Так для дитини цю інформацію, подачу інформації, щоб дитина все ж таки про це знала в правильній формі, да? В природній формі. Ну, тобто це або фахівці, які донесуть цю інформацію, або надати дитині певну літературу, де вона зможе прочитати і дізнатися все, що їй необхідно. Ну, або по <laughs> самим батькам поспілкуватися з фахівцями, щоб ті їх навчили, як цю інформацію доносити.
Окрім проєкту «Секс-інф», в закладі команди апшифтерів навчатимуть екологічному сортуванню сміття та розповідатимуть про безпеку на дорозі і використання флікерів.